Привіт усім, з вами igroman. І сьогодні в мене був тільки що недавно синій екран смерті. Це жопа мира. У мене пару теорій є. Перший це те, що просто вінда тупо нагибається і треба поміняти її. Я надіюсь на це. Я сподіваюсь, бо е, другий варіант мені не дуже подобається. Е, Другий варіант, те, що сам слот оперативної пам'яті догорає. Бо один вже згорів. Сам слот оперативної пам'яті. Е, от другий е, працює, але не факт, що він теж не згорить. Ну, типа там проблема в самому контролері питания на процесор. Ой, на оперативну пам'ять. А у мене BIOS такий, що не настроїти це питання. Коротше, жопа мира. Та й може там далі, може там процесори саме діло. Ну, з відеокарту я провіряв, е, процесор теж перевіряв, ніяких е, нема дефектів. Ну, я надіюсь, що це вінда, бо якщо це оперативка, це жопа мира. <laughs> Бо якщо другий слот оперативний згорить, все, ноута можна викинути. Всім дякую, пока. Жопа.